Так, хочу вам показати хороший бій на каноперу, який мене вийшло настрілякати. Для цієї обнови куча тяжів в рандомі, всі качають танки 11 уровня і дуже часто попадаються такі сетапчики, де дуже багато м'яса, желіза, з ХП куча, і можна нормальні бої зробити. Їдемо. Трошки прискорю, щоб було бистріше це діло. Їдемо в стандартну позицію. І грати от рельєфа будемо. Надіємося, що тяж сюди поїде, бо дуже часто вони не їдуть. Просто стоять там в дефі все і ти. Бачу, рівно червоне підтягується, сімера під'їжджає. Так, рішаюся я виставитись. Бачу, сімера їде. На уверених даю їй палку. Получаю дві в ответ. Не знаю, чи рішаю ще раз йому дати, але думаю, дам ще одну. Вже там піде типи, получаю ще одне пробиття, одне не пробиття, повезло, що не пробив. Коротше, канопер стоїть на кемпі, в них там накидує. Теряю пол хп начало бою. Думаю, прекрасно. Тут танчу. Пару шотов. Тут типи підтягуються і починається перестрілка. Тобто для канопера це ідеальна позиція. Можна було в щеку дати, але кидаю йому командирку, щоб наверняка вже. Хоча там і в щеку він пробивався пізі. Його підшили в цій обнові цього тайпа. Так, тут я не попадаю. Сімерка, бачу, киде. Тайп киде. Даю йому в щеку. Бачу, маусяра підтягується. Ну, зараз буде перестрілка. Тут не знаю, чи я поспішив, кидаю йому маску вместо того, щоб в щеку доцілити. А вже не хотів просто урон получати, так стараюся акуратненько грати, щоб лишній раз. Бо дуже багато потеряв ХП в началі боя. Ну і все, Мауса починаю шпигувати. Амон закадує направо, рішає нас трошки порозтягувати на дві сторони, але він плоху ідею придумав, тому що на Амоні важко там і грати, так як ВНу немає, плюс та планка в нього. Хоче розбирати її зі цієї позиції.
Даємо ще Амонові одне пробиття. Типок уже шотний. Маус через ХП вкатує. А він быстро, быстро те ХП тіряє. Кожний пробиває Мауса. Так, Маус лишається шотним. Я доб'ю зараз. Ну, я думаю, треба забрати Ріно барабану. Даю йому тичку. На самом деле можна було по тайпу. Але я вирішив добрати шотного. Хоча, якщо чисто урон накидувати, то треба було по тайпу бити. Але думаю, мінусну типа. Даю ще тайпу. Все, тайпа вбили. Канопер їм реально походу катку слив. Тому що, ну, не факт, що він би тут зарішав би, але тим не менш, їм було б легше. Так він простояв там всю базу. Маякує і ВКшки, щоб він туди не їхав, тому що там дві ФВшки 183-х можуть зробити йому перекрестку непогано. Сам рішаюсь вернутися назад, бо непонятно, де ті ФВшки, чи вони там, чи на горі прям. Але їду. Бачу, одна ФВшка в засвіті. Непонятно, де друга. Вони можуть бути один з другої сторони, другий з другої. Ну, то есть перехрестку можу зробити теж. Тим більше вони взводні. Так, тут акуратненько під'їжджаю, бо можна од'їхати в ангар. Так, а у нас вже тим 6 тисяч накидав, 2960 натанчив. Можна було більше дати, але були трошки не пробиті, було б тисяч 7 би, 7,5. Але шістерик теж нормально. Так, бачу, ФВшки уїжджають на базу. Але вони можуть і так як уїхати, так можуть різко вернутися. Дивлюсь, канопер фуловий. Зараз буде тайпа нашого розривати. Думаю, треба на канопера їхати. Ушка там базу. Питається, що то робити. Бешка там контролить, думаю. Треба їхати канопера вбивати. Ну, ФВшки вроді би, як дивлюся, не підтягуються. І переходжу в режим дуже рано. Треба було трошки отут переходити, а не. Я щось зарані зайшов. Даю йому дуплетом. К сожалению, получаю в ответ, але просто. Так, канопер в ангар поїхав.
Ну, думаю, ФВшки якби вернулися, вони вже були б тут. І рішав їхати на базу, тому що розумію, що десь в дефі. За горочкою арта кидає. Не попадає по ягі. Так, 6935 демеджа є. Летим далі. Бешка там на базі ушку прийняла. Молодець. І єбра там, походу, якось я навіть не бачив, я коли її бросили, там єбер був. І ушка. Так, тут я акуратно під'їжджаю під скалу. От кущика, не знаю. Поможе їм той кущик, не поможе, але я думаю, акуратненько треба, бо флешка може сфоткати і ангар. Так, я вкатую, я бачу, вроді би нормально. Вони розуміють, що не лівіше. О, все, ФВшка. Чую, вона кидешиться. Думаю, треба арту вбивати. Арта мені дає стан. Я стан скидаю. Так, думаю, мене треба арту добити ще раз. Попробувати. І не попадаю. Непонятно, де снаряд дівся, але теряю время. Добираю за третій раз. Понімаю, що ФВшка вже може закидешитись, але все-таки ризикую і через каточок і даю. Повезло, що каток дав, так би він мене забрав би. Ну, повезло мені тут трошки. Другий, бачу, теж закидешився, даю йому демедж. Цього чуть притаранив. І добираю. І в итоге маємо 8331 урон. Перемога. 2960 натанчено. Ну, в общем, получився хороший бій. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки. Все. Всім пока.